Різдво та Новий рік вже на носі. У цьому випуску ми подивимось, що ж можна знайти на німецьких полицях з цього приводу. Буде дуже багато новорічного декору від найдешевшого до найдорожчого. Пройдемося з вами по таким магазинам, як EuroShop, Sostrene Grene, Nanu-Nana та Depot. Якщо ви хочете підтримати це відео, аби це відео побачило якомога більше людей, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар, навіть маленький, підписуйтесь. Дякую! Завітаємо в перший магазин, це EuroShop, найдешевший магазин, ціни розпочинаються тут від одного євро. Можна знайти досить таки великий вибір новорічних та різдвяних прикрас, і вам дійсно не буде шкода цих витрачених коштів. Щодо цієї полиці, тут ви бачите багато таких ангелочків, гномів, сніговиків. Щодо цього сніговика, мабуть, ви пригадуєте минулого разу, минулого випуску я вам показувала, як я прикрасила вхідні двері, і саме в цьому магазині я купила сніговика. Цього разу я не пішла з пустими руками, купила таку декоративну горобину. Наш маршрут далі проходить через торговий центр Ernst August Galerie, де нас чекав такий приємний сюрприз. Зверніть увагу на швейцарця, ну хіба це не мило? Завітаємо у магазин Nanu-Nana. Я називаю цей магазин магазин дрібничок, тому що тут можна знайти все, про що ви навіть не подумали б, що ви взагалі це потребуєте для вашої оселі. Ну, звичайно, дуже багато новорічного декору пропонують у цьому магазині. Можна купити комплекти або ж поштучно новорічні іграшки. Ну, тут в цьому магазині вони більш дорогі. Також пропонують нашій увазі такі ангелочки, прикраси, поіменні навіть, не бачила ще таких. І ось такі домівки я вам ще показувала вже минулого випуску в інших магазинах, а приклади таких домівок. Льодяники не їстівні, це вже їстівні, також сніговички такі. Ну, я показувала пряники минулого разу вам, а що ви скажете про потяг з пряників? Цікаво, хіба ні? Також такі чашки продають, але чому я вам їх показую, вони з вмістом. Вмістом сумішю для приготування кексів, і в багатьох магазинах я бачила таку суміш, досить користуються такою популярністю в Німеччині такий подарунок.
А зараз підемо у інший магазин, котрий знаходиться в цьому ж торговому центрі і називається Sostrene Grene. Це така датська мережа магазинів, де кожна господиня може знайти щось для затишку своєї оселі. Що ж, при вході нас зустрічає відділ новорічних іграшок. Більшість варіантів тут це штучні такі іграшки, ціни розпочинаються від двох євро та вище. Можна такі знайти вінтажні варіанти, або ж, наприклад, такі розписні варіанти. Є, звісно, і такі більш дизайнерські варіанти, вартість такої новорічної іграшки одинадцять євро. Щодо новорічної упаковки, нам пропонують такі ось бокси. В принципі, по боксу одразу ж можна зрозуміти, де ви придбали цю упаковку, або ж такі тканинні торбинки. Ну і, звісно, відділ свічок та серветок, дуже багато свічок та серветок, ну і, звісно, підсвічники. Планую пізніше заскучити та придбати собі такий підсвічник. Щодо серветок, тут можна знайти різноманітні мотиви, все, що забажаєте по душі. Ну, а я ж вирішила придбати такий більш класичний варіант, це білі серветки з шишками та горобиною та гілками. Мені здалося це якось більш традиційно, більш затишно. Біля каси такі льодяники, я не втрималась і взяла собі такий один полуничний, до речі, непогано. Минулого разу я придбала в цьому ж магазині таку адвент-свічку для новорічного столу. Тож, підемо далі. Побачила таку цікаву експозицію, затишну, по дорозі до магазину Depot та отримала такий смачненький подаруночок. Що ж, магазин Depot, він мене дуже приємно здивував своїми численними експозиціями такими, тобто ви можете наочно подивитися, як же будуть виглядати новорічні іграшки на ялинці. Тож, розглянемо ці іграшки поближче. Цей магазин завжди пропонує такі дорогі варіанти. Мені, мені здається, дешевого тут взагалі нічого немає. Наприклад, такі іграшки коштують десять євро, гусак вісім євро, такі домівки вісім євро і так далі. Не дивіться на ціни, коли написано там up, це означає з, тобто починаючи там з трьох євро, чотири євро, але в принципі тут таких цін Ну, рідко ви такі ціни тут побачите. Не знаю, мені здається, трішки це дороговато, за одну іграшку платити десять євро. Але що цікаво, комплекти тут можна придбати, починаючи від п'яти-шести євро. Кольорова гама дуже припала мені до душі. Мені здається, кожна людина знайде щось своє тут. Ну і, звісно, дуже багато є декору для верхівки ялинки. Ну і багато ілюмінації. І також тут ви бачите домівки з ілюмінацією. Ну і, звісно, адвентскранци. Ви можете їх купити вже готові, або ж купити деталі, або виготовити самостійно такий різдвяний віночок. До речі, на вулиці я побачила такі живі гілки, можна також купити. В цьому ж магазині побачила декоративну горобину за дванадцять євро, хоча в EuroShop я її купувала за один чи два євро. Розповім трішки, де я купувала свою ялинку цього року. Спохватилася я сімнадцятого грудня, поїхала по таким маркетам, як Нетто, там, на жаль, вже не було ялинки, Реве, Едека, там вже залишились такі залишки, незрозуміло було, що з цього вийти, я вирішила не ризикувати і поїхала на Weihnachtsmarkt. В даному випадку це був такий, можна сказати, закинутий ангар, котрий був вщент як всередині, так і зовні, заповнений на дворі. Тобто було дуже багато ялинок різноманітних. Коштували вони приблизно один метр двадцять євро, сто двадцять п'ять сантиметрів тридцять євро, сто п'ятдесят тридцять п'ять євро. Не знаю, мені здалося трішки занадто, і вони трішки зовні були такі на горі, ніби голі, тому я вже не взяла. Вирішила поїхати в Баухаус. Згадала, що бачила і тут ялинки. І тут ми взяли таку кралю за двадцять євро. Нам її так гарненько спакували. І я задоволена і спокійно вже поїхала далі. На жаль, не вийшло зняти багато, тому що мені було дуже-дуже холодно і дуже-дуже змерзла. На сьогодні це все. Буду рада вашим вподобайкам, підпискам та коментарям. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!